Підтримку та просить посприяти якнайшвидшому розгляду зазначеного законопроекту. Южноукраїнська міська рада звертається до повноважних органів і посадових осіб державної влади з приводу ліквідації діяльності колаборантів у сфері органів місцевого самоврядування, які принесли війну, розповсюджують руський мір. Представники вже заборонених партій зустрічали ворога хлібом та сіллю, здавали наші міста та ставали очільниками російських адміністрацій на окупованих територіях. За сприянням зрадників-колаборантів та внаслідок збройної агресії Російської Федерації мільйони українців залишились без житла. Сотні тисяч загинули від бомбардувань і десятки тисяч були закатовані до смерті. Кров наших безневинних дітей на руках тих, хто сподівався приєднатися до Російської імперії в лапках разом з частиною нашої країни. Разом з тим, особи, які не вірять у незалежність і суверенітет України, роблять усе можливе, щоб не втратити свої посади. Колишні члени опозиційних партій перейменуються, виходять із фракцій заборонених партій, будь-якими зусиллями намагаються лишитися у керівних органах, де продовжують свою підривну діяльність. Серед них є такі, що вірять у ворожу справедливість, а є такі, що свідомо продовжують працювати на ворога. І їхніми зусиллями блокуються усі можливі ініціативи розвитку суспільства, як на місцевому рівні, так і на державному рівнях. Визначити вину кожного з них можуть лише правоохоронні та судові органи. Проте в силах законодавчої влади обмежити доступ таким ненадійним особам в органах місцевого самоврядування є можливість. Територіальна громада – це частина України, і усі частини разом прагнуть до перемоги над рашизмом у кожному куточку нашої батьківщини. Тому Южноукраїнська міська рада, підтримуючи національну єдність, просить якнайшвидше законодавчим шляхом звільнити органи місцевого самоврядування від заборонених партій. Таке звернення ми просимо проголосувати за нього, підтримати та направити до адресатів. Так, шляхом голосування все так. Це перше звернення, яке.
Є якісь питання?
Якщо когось інтересує, які саме питання піднімаються в цьому законопроекті, то коротко можу сказати, що в законопроекті номер 7476 передбачено внесення змін, ну, в основному це в закон України про органи місцевого самоврядування, в закон України про статус депутатів місцевих рад, ну, там та низку інших законів. В законі України про статус місцевих рад передбачено.